Партнер програми торгова марка Добряна. Дорогі друзі, минув тиждень, і програма «З перцем» знову запрошує вас у гості. Мене звати Сергій Єременко, партнер програми «З перцем» торгова марка Добряна. Торгова марка Добряна – це свіжі якісні молочні продукти з натурального молока. Ми починаємо. Не перемикайтесь. Дорогі друзі, свої кулінарні здібності в нашій сьогоднішній програмі демонструватиме шеф-кухар Роман. Я тебе вітаю. Hello.
Добрый день.
<laughs> Розповідай, чим частуватимеш.
Смотрите, сегодня я вас буду угощать очень легкой закуской э, из лосося и листа салата. Также у нас в этой закуске будет участвовать грейпфрут. Очень интересное сочетание вкуса и при этом очень легкая, полезная пища. Если вы, допустим, хотите впечатлить свою девушку или даму сердца, то это блюдо просто идеально.
Або можете просто купити їй машину, наприклад. Теж варіант.
Или квартиру.
<laughs> Да.
Обязательно при приготовлении мы будем использовать перчатки. Держи, это тебе.
Давай. Тобі.
Объясню почему. Во-первых, мы защищаем свои руки от соприкосновения с рыбой. И плюс второй аспект – это эстетика и безопасность питания, которая, в принципе, беспокоит всех поваров и больше всего их посетителей.
Угу. Клієнт.
<laughs> Начнем наше блюдо с приготовления грейпфрута.
Я так розумію, ти хочеш показати, як це робити, так?
Я хотел бы показать, почему-то у всех у нас есть такое ощущение, если грейпфрут, то это что-то такое горькое и немножко неприятное. На самом деле, при правильном его приготовлении мы получаем очень изумительный вкус и иногда даже э, несравнимый, допустим, с тем же э, любимым грейпфрутовым фрешем, где мы привыкли чувствовать горечь. При вот таком вот способе обработки горечи у нас никогда не будет. Обратите внимание, мы срезаем нашу кожуру.
Треба не соромлячись це робити, да?
Ну а зачем?
Не, ж, не, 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 не жаліти його, чого?
Ну, мы же все взрослые люди, зачем стесняться?
Правильно. І потім ми будемо оці дольки відділяти від, від мембрани, да.
Потом мембран это называется, мы будем отделять от мембран, потому что в кожуре и в мембранах собирается вся горечь. Хотя, если быть честным, то именно в этой горечи и содержится вся полезность.
Багато не треба, вистачить трьох е, таких дольок, да?
Нам достаточно будет трех долек. Э, Я хочу сменить перчаточки, потому что они уже все грейпфрутики.
Це сьомга, вона слабо солена, да?
Совершенно верно.
Тут немає ніяких приправ.
Здесь нет приправ, здесь соль и немножко сахара. Это
Ще ми маємо для цієї страви е, листя салату, помідорку чері і цибулька.
помидор черри и зеленый лук. Зеленый лук можно как употреблять в пищу.
Ну, от бачите, що мені подобається?
Сейчас он элемент декора у нас.
Я от зараз рукавичку зніму, що мені подобається. Можна просто його обрубати отак, да? А можна зробити ось так. І виглядатиме вже зовсім по-іншому. Поїхали.
Итак, берем нашу семгочку.
Я теж буду щось робити, сподіваюся.
А как же? Ты ж пришел сюда учиться, я тебя научу. Сейчас я покажу один рулетик.
Я, між прочим, уже почти умею.
<laughs>
<laughs>
Берем наше филе грейпфрута
І загортаємо, як...
и заворачиваем такой рулетик. Можно себе помочь ножичком. У нас получается такой вот рулетик.
У мене вийшло?
Отлично. У тебя даже красивее, чем у меня получилось.
Ну, умею. Що ж сказати.
Возьмем тарелочку нашу, ставим ее в центре.
Тарілка. Сюди. Я прибираю одразу зайві тарілки.
Угу.
Є.
И мы аккуратненько выкладываем наши рулетики из семги и грейпфрута.
Угу. І настає черга овочів.
Настает очередь овощей.
Да?
Совершенно верно.
Є.
Мы возьмем наш помидорчик черри, разрежем его на две половиночки. Затем возьмем наш листик салата и аккуратно при помощи гарнирного кольца, а можно и без его, выложим наш салатик на тарелочку.
А ти так, я, ну, ти так поспішаєш, тому що ти, тобі здається, що це зараз, ну, ти за, за звичкою, що це все швидко для клієнта готується, да?
Ну, как бы это приобретается с годами практики.
<laughs> Бо я дивлюся, я не встигаю слідкувати за тобою. Це, звісно, не, не, не так складно.
И, ну, на самом деле я не спешу, ну, как для себя. Может, со стороны кажется, что я спешу. Выкладываем две помидорки и ставим наш красивый зеленый лучок.
Насправді все дуже просто. І знаєте, мені завжди подобалося те, що ем, можна зробити буквально, ну скільки тут? Один, два, три, чотири, п'ять інгредієнтів. Можна зробити класну закуску. Це вам, тут вам і, якби і, і салат, і не салат, і рибка є, і ем, грейпфрут є. Виглядає дуже класно, смакує, думаю, не менш класно.
Отлично. Очень рекомендую к этому блюду использовать э, оливковое масло. Вы знаете, оно очень полезно и очень вкусно.
Трошки полити листя салату, да?
И листа, листья салата мы немного поливаем маслом. И последний штришочек совсем чуть-чуть на нашу семгу.
Тобі е, спасибі велике, а вам смачного.
Приятного аппетита!
Дорогі друзі, в цій програмі я готуватиму сам, і сьогодні я хочу вам розповісти, як зробити салат з сиром фета та шинкою. Він дуже схожий на грецький салат, але це не так, тому що він, ну, трошечки відрізняється. Ми вирішили його дещо урізноманітнити. Отже, для цього нам знадобиться листя салату, шинка, ем, оливкова олія, помідорка, перчик болгарський, ем, оливки, маслини, ну, кожен по-різному називає. Грибочки шампіньйони, вже заздалегідь ми їх ось так красиво порізали, огірок і, власне, сир фета. Для того, щоб цей салат мав такий пікантний присмак, ми будемо використовувати перець фреш. Не знаю, чому він так називається, мабуть, тому що додає якогось такого свіжого аромату і присмаку страві. Почнемо з листя салату. Шановні кухарі, вже його для мене нарвали, бо дуже бояться за мене, що ну, а може я не справлюся. Я е, його трошки дрібніше нарву, тому що я, можна сказати, трошки лінивий, люблю е, мало жувати, тому всі мої супи і всі мої салати, вони не нарізані м, так крупно, вони нарізані зазвичай дрібно. Дуже часто у мене мої колеги питають, і шановні пани оператори, <laughs> чи, е, чи готую я вдома? Звісно, готую, тому що е, голодним нікому не хочеться ходити, і найчастіше я готую салати. Враховуючи ритм життя, а він такий дивний і неспокійний, салат для мене – це м, оптимальна страва. Літні салати робляться дуже просто, коли є багато овочів. Зимні салати вже треба якось урізноманітнювати, тому що овочі трошки дорого коштують. Так, я нарвав майже листя салату. Тепер поріжу сюди перчик. Він, е, мені вже його ось так приготували, я його зроблю трошки дрібнішим, ось так. Так, як мені хочеться. Болгарський перчик я нарізав, це теж все в миску. Сюди ж огірочок. Я цей раз огірок поріжу ось так. Як бачите, ми заздалегідь прибрали його шкірку. Ми вже наголошували на тому, що тепличні огірки, а зараз саме тепличні огірки, з них треба зрізати шкірку для того, щоб убезпечити свій організм від потрапляння усіляких некорисних речовин. Я ж думаю, що ви піклуєтесь про своє здоров'я. Є огірки, є помідорка. Помідорку я теж ось так розріжу. Взагалі хочу сказати, що м- Тепличні овочі, ну, не варто себе вводити в оману і думати, що е, якщо там зрізати з огірка ось цю його шкірку, то взагалі не буде ніякої шкоди. Звісно, що шкоди такої, ну, аж страшнючої не буде ні в якому разі, але все одно це не надто корисно для організму. Е, чим саме шкідливі тепличні овочі, дивіться далі. Підприємці розуміють, чим швидше перші овочі і фрукти потраплять на прилавки, тим вища ціна, яку погодяться за них заплатити покупці, що скучили за вітамінами. Аби випередити час, сільгоспвиробники годують тепличні рослини добривами, які містять азот, або, як їх ще називають, нітратами. Власне, це речовини природнього походження, що беруть участь в живленні рослин. Інша справа, що деякі нечесні аграрії можуть надто захоплюватися використанням цих, здавалося б, безпечних речовин. Нітрати, які накопичуються в листі, стеблі і плодах рослин, нікуди не зникають і, звісно, потрапляють в організм людини. Наслідки цього можуть бути непередбачуваними – від запаморочення і головних болів до токсичних отруєнь і зниження артеріального тиску. Нітрати є в усіх рослинах, навіть в тих, що виростають без використання добрив. На жаль, визначити їх кількість ані за зовнішнім виглядом овочів, ані за їх запахом неможливо, але є прості правила вибору тепличних рослин. При покупці осінньо-зимової городини обов'язково попросіть продавця показати висновок про лабораторні дослідження продукції. Якщо такого немає або вас запевняють, що він у хазяїна, відмовтесь від товару. Якщо лабораторний висновок все ж є, зверніть увагу на перелік овочів і фруктів, які пройшли контроль, адже деякі торговці віддають на експертизу один, в кращому випадку два види продукції, а довірливим покупцям пропонують набагато ширший асортимент сумнівно корисної зелені. Допустимий рівень нітратів на кілограм овочів, які були вирощені в закритому ґрунті. Кріп, петрушка та щавель – три тисячі міліграмів, редиска – тисяча двісті міліграмів, білокачана капуста – дев'ятсот міліграмів, кабачки – чотириста міліграмів, огірки – триста міліграмів, помідори – сто п'ятдесят міліграмів. Продовжуємо займатися нашим салатом. Тут вже є овочі, ем, листя салату, перчик болгарський, помідорка і огірок. Все це перемішаємо, солити не будемо. Звісно, що ви за власним смаком можете і посолити. Тепер все це викладаємо на тарілку. Грибочки ми викладаємо красиво, тому що вони ось так красиво нарізані. Викладаємо на салат. Так само зробимо з сиром. Мені подобається, що шеф-кухарі, з якими працює наша, співпрацює наша програма, вони називають це там не нарізати салат, не зробити салат, а скласти салат. Ну, це, знаєте, як, як конструктор, як якийсь механізм. Е, зробимо такий домік з нашого салату за допомогою шинки. Вона теж може бути нарізана, ну, Звично ось так. А можна це зробити по-іншому. Трошки зусиль, фантазії, ваша страва набуде зовсім іншого вигляду, а відповідно і смаку. Тому що смак страви дуже часто залежить саме від того, як вона виглядає. Є у нас маслини і оливки. <laughs> До речі, про різницю взагалі між маслинами і оливками, ну і про те, як їх правильно вибирати у наступному сюжеті.
Оливки і маслини – це, по суті, одне й те саме. В нашій країні і країнах колишнього С Р С Р прийнято розмежовувати ці поняття, але в усьому світі оливками називають один продукт. Залежно від ступеню зрілості, оливки бувають зеленими або чорними. Перед покупкою уважно вивчайте банку з продуктом. Якщо вона деформована, такі оливки краще ігнорувати. Обов'язково зверніть увагу на країну виробника продукту. Найвища якість у оливок з Іспанії та інших середземноморських країн. Оливки з добавками, як то креветки або анчоуси, купувати не варто. Щоб зберегти якість продукту, всередину якого щось покладено, потребується додаткова кількість консервантів. Такі оливки матимуть більшу кількість шкідливих речовин. Чорні оливки часто підробляють, тому людям, які мають проблеми з печінкою, від цього продукту краще взагалі відмовитись. Найбільш якісні оливки з кісточками. Їх краще купувати на вагу, так ви точно побачите, що купуєте. Але й у цьому разі обов'язково уточнюйте строк придатності і країну виробника.
Я люблю дуже, коли оливки або маслини, ну кому як, хто як називає, вони нарізані ось такими кружельцями. Я думаю, що в цьому салаті ви можете використовувати і каперси. Я до каперсів ставлюся, ну так, посередньо. Для мене краще цей варіант. Дуже е, схоже на картину Сальвадора Далі, мені здається. Є е, у нас оливкова олія. Мені подобається, як вона пахне. М-м, класика. Трошки поливаємо. Є у нас перчик, ним трошки притрусимо, як мені сказав шеф-кухар, борти тарілки, як наче це корабель, який вирушає у захоплююче плавання. Дорогі друзі, якщо ви маєте власні, класні, ексклюзивні авторські рецепти салатів, якщо ви знаєте, що олів'є можна робити не за традиційною рецептурою, ту ж саму мімозу можна робити не за традиційною рецептурою, і взагалі простий овочевий салат можна робити не за традиційною рецептурою, пишіть нам і приходьте до нас у гості. Я свій салат вже зробив, зараз ми його будемо куштувати. Вам смачного, дивіться рецепт.
Час минув, як завжди, непомітно, і нам вже треба з вами прощатися, але перед тим, як сказати вам па-па, хочу нагадати, що ви можете прийти до нас у гості. Для цього надсилайте свої рецепти і коротку інформацію про себе на електронну адресу з перцем собачка мейл крапка ю а або надсилайте справжні листи на поштову адресу місто Кривий Ріг, індекс п'ятдесят нуль вісімдесят шість, проспект Гагаріна, шістдесят вісім, телеканал Рудана, програма «З перцем». Люблю вас сильно. Па-па. Ну, якщо, до речі, е, згадати про те, що ти сказав, що з цією стравою можна здивувати свою дівчину, то, ну, краще це робити все-таки в рукавичках, тому що е, приготуєш ти страву, прийдеш до неї, принесеш, а потім так лічикою так ручки погладиш, а воно рибой. М. Вона, вона скаже, ну, опять півас. Давай. Ти не звертай уваги, я дуже часто можу відволікатися на рі-, на різні речі, тому твоя справа за цим столом бути шефом, а я вже спробую бути кухарем. Окей? <laughs> Партнер програми – торгова марка «Добряна».
Одяг ведучого від магазину «Нарядний».